Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 6 липня 2025 року. Місяць у Скорпіоні. День місяця 11 та 12, який розпочнеться із 17:39. 11-й місячний день, символ якого вогняний меч або ж корона. Це день енергетичного піку всього місяця. Концентрація енергії настільки велика, що будь-яка дія, виконана в цей час, наділяється просто нищівною силою. В 11-й місячний день починати можна тільки ті справи, що вимагають повної віддачі не тільки фізичних сил, а й душевних, і доводити їх треба до свого логічного завершення. І слід за будь-яку ціну, інакше всі ваші дії втратять сенс. Енергія цього дня не просто активна, вона ще й агресивна. Стародавні придворні астрологи, звіздочоти їх називали тоді, навіть радили правителям впроваджувати агресивні такі реформи саме в цей день місячного календаря. В 11-й місячний день енергія переповнює нас. В цей день ми можемо наважитися на самі ризикові дії, на стрибок із парашуту, чи із джампінгу, в прірву на резиновій підвісці, чи сплавлятися на потоках гірської річки. Гарний день для романтики та для інтиму. Цей день гарантує бурхливі, але нетривалі страсті. Вплив місяця вважається самим сильним, самим могутнім у місячному місяці. Проявляйте обережність та уважність. Сили, які в цей час пробуджуються, направте на позитив. Усі початі справи в цей день доведіть до кінця. Пасивний, тобі ж сидячий образ життя не бажаний, але й перегружати себе роботою також не варто. Любі мої, будьте розсудливими та свідомими, обережними та обачними. У цьому вам допоможуть афірмації. Це позитивного складу фрази чи слова, які треба повторювати стільки, скільки треба, щоб ваша підсвідомість їх засвоїла. Неважливо, будете ви говорити це уголос, чи про себе, чи в думці. Головне – затверджувати їх і вірити в те, що вони обов'язково допоможуть. Повторюйте по 100 разів у день. Я видужую, тепер я себе прекрасно почуваю, і з кожним днем моє життя стає все кращим і кращим.
А ще, <clears throat> вибачте, у нас місяць стоїть у знаку Скорпіона. Місяць в Скорпіоні допомагає тому, щоб життя людей стало різноманітним, неповторним та наповненим. Особливо яскраво це проявляється у відношенні з другими людьми. Нові зустрічі, цікаві знайомства неодмінно співпадуть із днями Скорпіона. У ці дні значно покращуються інтуїтивні здібності. От, стає легше відгадати, що саме думають другі люди от в ці дні. Місяць знаку Скорпіона – це знак водної стихії. І саме тому емоції будуть значно сильнішими, ніж у другі дні. От, а емоційні потреби значно виростуть. Утримайтеся від прояву негативних емоцій, нестриманості. Не старайтеся бути занадто активними у спілкуванні. В місячний період знаку Скорпіону загострюється сексуальна чутливість. Цей час відзначається іще й активністю розумового процесу. Загалом завдяки підвищеним інтуїтивним здібностям. Виконання любої роботи, побутових проблем відбувається інстинктивно. У дні Скорпіону ми просто знаємо, як нам повестися, що нам робити в тій чи іншій ситуації. От просто знаємо і все. Ціленаправленість та впевненість у власних силах при внутрішній зацікавленості дадуть можливість досягти певної наміченої мети. У цей період люди стають скритними, але відчувають потребу в емоціях і в таких переживаннях приємних. У ці дні може проявитися скрита затаємна енергія пристрасті. Можуть себе проявити оті глибинні процеси страждання і болю. Якщо ми про це будемо знати і розуміти, що це вплив місяця, то нам із цим буде легше впоратися, справитися з цим. Любі мої, знайте, що нічого не робиться в світі от просто так. От ви надумалися і зробили. Ні, вас до цього підводять оті енергії місяця і інших планет, оті такі внутрішні біоритми. Так що це не від нашого розуму все залежить, а від оцих енергій, які нами управляють, енергії Всесвіту. Я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. До всього кращого. З вами була бабка Люся. До завтра.